Плівка. Щодо плівки. Покажи розташування роликів. Те, що говорили нам в групі. Оце воно нормально. Не може бути, що вони отак поруч. Немає сенсу. Оце вони виставлені, по суті, нормально. Ще покажу гільзу. Дивіться, щоб ніхто не боявся. Можна отут розжати і дістати її. Для чого це робити? Тут можна натиснути на неї, щоб з'явилось саме лезо. От дивіться, дуже класний приклад. Тут от у нас зараз те саме. Для чого це робити? Можна натиснути й тут, просто щоб воно виїхало знизу і подивитися, але не буде зрозуміло. Це не заборонено і це не якийсь складний механізм, там, що геть не бійтесь його. Просто дістаньте або нажміть перед поклейкою. Для чого? Бачите, на ньому є. Зараз сфокусується камера. На ньому можуть бути якісь залишки плівки, отакі прям наплутані. Ви натискаєте і просто таким чином знімаєте або дістаєте ніж і просто отак от пальцями буквально просто знімаєте. І потім назад воно собі запригує. Для чого це робити? Бо тому що воно наплутується і получаються такі полоски, коли він ріже, такі рвані, просто така вся сторона в крапочку, в таку просто розірвану наче. І воно прям відчувається на смартфоні. Просто перевірили. Ніж стандартно в нас виставлений. Потім поставили, тут є трикутник, це ця сторона, якою ми назад ставимо. Нічого тут такого технічно складного немає, просто якщо так не діставати, просто натисніть, щоб голка вилізла, подивіться, чи нічого не наплуталося. Відтисли. Поставили плівку. Затисли. Обрали модель. Бренд. І просто пишемо вже конкретно. Тут спеціально, як зорієнтуватись, вони інколи дуже схожі. Ну це ж не там. А, ні, та вспишка, да? Ось вона. Вспишка величезна. Так, поїхали. Зайшли в бренд, потім пишете просто 55. Буває таке, що в нас є з ними глюки, інколи стираєте цифри, пишете цифри, але ну, не потрібно ще писати вже, коли ви вибрали. Як розібрати, чи... Ну, в цьому випадку тут все зрозуміло, але буває таке, що вони схожі. Як розібрати? Спеціально тут показується кришка задня на плотері, щоб ви зорієнтувалися, що схожі, що телефони схожі.
От ми орієнтуємося по камерах і орієнтуємося по спалаху. Це ця модель, все, ми пересвідчились. Все, вибираємо. Ніколи не вибирайте щось незрозуміле для себе. Можете перепитати, як хочете, можете в цю групу написати Helios і так далі. Але, як правило, ніколи не вибирайте просто звичайну, якщо є передня плівка. Ну, виберіть з чохлом, виберіть передню матову, навіть якщо вона не матова. От тут просто немає особо вибору, але є такі моделі, де 6-7 якихось ну, таких опцій. Ну, не вибирайте найпершу, просто звичайну. Вони інколи можуть бути більша. Можуть бути більші. Виберіть краще заменшено, під чохол. Це нормально. Вибираємо. Я хочу от таку різати, хоч вона і не матова. Бо, як я замітив, можливо, в нас поправлять люди з Helios, ну, от така матова плівка, ну, де є дописка матова, вона завжди якось, не знаю, може я з цим стикався, вона ідеальна завжди виходить. Вибираємо, вирізаємо, нічого там такого дивного немає. Якраз в цей період вирізало. У нас є сміття. Поки ми тут розмовляли, ще піднатрушу його трішки. Плівка вирізалась. Не спішіть її виймати. В такому виді вона й має бути, поки ви не витрете. Є такі люди, я таке зустрічав. Вони вирізали, от просто вийняли цю плівку, положили, це викинули. Не потрібно цього робити. Просто перевіряємо краї, чи воно нормально вирізало. Як зорієнтуватись, що ваш плотер працює правильно? Не пробито, а є тільки контури, по яких ішов ніж. Оце правильно вирізана плівка, правильно налаштований плотер. Беремо або цю саму серветку, яку ми для скла використовували, це все ж таки пройде воно. І протираємо. От я візьму ті самі. Оці взагалі круто, якщо вони у вас є. Вони притягують до себе також сміття. В чому різниця між тим, що нам скинув якийсь пан із підтримки Helios, між тим, що буду клеїти я? Зачасту ваші колеги і там вам починають вас вчити, там розповідати, і от навіть підтримка Helios скинула нам поклейки на суху. Я поясню, як клеїти, ну, із рідиною. І поясню для чого. У вас у всіх має бути отака штука. Немає, звертайтесь до мене, до Оксани по аксесуарах, вона вам це пришле. Якщо є волога серветка, яка була для плівки, можемо використати. Або можемо використати навіть і цю, але просто Можемо на неї нанести. Все. В чому плюс, коли ви так робите? Крім того, ще сюди додається рідина з того, що ви бризкаєте. Воно притискає лишнє сміття. Ми взяли, знову таки, гарно витерли. Кути, кути, края витерли. У нас є. Візьму якусь цю, щоб було видно, що воно нормально витерте. Гарно витерте скло без всяких шмарклів. Це вже запорука того, що приклеїться гарно скло і плівка. І це професіонально, клеїти їх супер. Бачимо, що тут ідеально. Пан з Геліуса просто приклав її і почав клеїти. Це правильно, так, але я поясню, як простіше. Беремо рідину. Буквально декілька пшиків, щоб тут з'явились дрібні краплі. Виймаємо плівку по центрі, щоб вона не розібралась. Вже починає розбиратись, якщо будете знизу отак брати. Вийняли її, щоб вона була рівненька. Для чого рідина? Та для того, щоб просто приложити її, як взагалі вам буде зручно. Хоч отак. Для чого рідина? Для чого оце от я вам зараз кажу? Та просто для того, щоб ви змогли і підправити її, бачите? Вона їздить і дає це зробити. Підсвітіть телефон, щоб не було засвічених країв, щоб ви мали впевненість, що ви точно клеїте по центру. Виставіть її, як вам буде зручно. Не подобається щось? Зніміть її. Протріть, якщо там щось все-таки далі залізло. Ще раз дайте рідини. Приложіть як хочете. Ну, отак, як я. Або старайтеся прям так чітко. Там приложили. Рідина для того, щоб поправити. Дивіться, знову той самий ефект досягається. Ми виставляємо чітко по центрі. Абсолютно чітко по центрі. Все, і нема ніяких проблем, не потрібно з цим паритись. Беремо шпатель. Просто випускаємо звідси оцю рідину. Бажано не в роз'єм. Випускаємо звідси рідину, бажано не в динамік. Бачимо, що вона змістилась. Все одно ми її можемо поправити. Все. Для чого ми вигнали рідину? Для того, щоб вона перестала рухатися. Просто щоб вона перестала рухатися і ми могли її поклеїти. Якщо рідини буде забагато, оце забагато, вона просто поїде у вас і все. Буквально потрібно припилити. І все.
Вона тепер не буде рухатись. Що ми робимо? Що ми робимо? Тими самими стікерами, або, ну, тут можна неправильно відліпити її. Я раджу, та взагалі будь-чим. Якоюсь такою наклейкою, чеком, купюрою якоюсь, будь-чим. Піднімаємо. Просто піднімаємо її. Все, достатньо. Оце ми підняли. Все, не потрібно. Не спішіть упирати зразу сюди шпатель. Просто, щоб її не зігнути, не тисніть на неї сильно. Просто піднімайте до цього моменту, щоб вона відкрилась. Аж до цього. Отак от візьміть собі. Поставте шпатель і оцю от торкніться пальців. Все, ведете. Ми можемо бачити, ось приблизь. Ми можемо бачити, що на екрані вже є сміття дрібне, воно вже є. Але в чому суть цієї плівки? Що вона збирає. От зніми трошки з іншого.
Видно, видно.
Щоб вона збирає це все, вона збирає і вона отут уже починає викочувати його за межі екрану. Провели до кінця. Провели, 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 все. Використовуємо іншу оцю частинку. Можете вирізати собі якоїсь зручної форми трикутничок, так дехто робить. Або знову ж таки, ну, я частіше за все використовую оці ж половинки, які відвалилися. Оця сторона в центрі тонша. Підняли. Не спішіть упирати шпатель, тому що залишається тоді полоска по центрі з повітрям, отака незрозуміла. Не спішіть впирати нічого, сміття виводиться за межі екрану. Відкрийте, поставте так само. Ну отак от беріть і ставте. І оцим доторкайтесь до пальців. Все. Плівка пішла клеїтись. Просто без зупинки її клеїмо без зупинки, щоб не залишити лінії незрозумілі. І все, в кінці провели. Отут поклеїли. На перший погляд може здатися, що поклейка якась невдала, бо ми бачимо повітря по краях. Це буде абсолютно в 100% випадків. Це здається. Потім уже можемо використати стікер і зняти. Або використати цю саму половинку і зняти. Кому буде як зручніше. От і вся поклейка. Ідеально. Знову, скільки б я не говорив, як би не пояснював. Оці края, які залишаються з повітрям, це нормально. Спробуйте просто вигнати от таким чином, що ви просто пальчиками легенько його підглажуєте. Все. Більше не потрібно. Не потрібно використовувати навіть шпатель, щоб це зробити. У всіх на плівках є отаке повідомлення.
Що маленькі бульбашки вийдуть протягом доби. І це правда дійсно. Просто залишаєте. Якщо по центрі така бульбашка зробилася, це потрібно було, скажімо так, ще постаратись зробити, бо процедура доволі таки проста. От і все. Чим більше ми отако будемо натискати на цю плівку, тим гірше вона буде виглядати. У нас поклеїлось все нормально. От і вся поклейка у нас. Ці бульбашки з часом вийдуть і все. Якщо так сталося, що у вас в центрі з'явилось якесь сміття, от я бачу, що у нас тут воно з'явилось. Є якась. Тут уже дивіться, це можливо або повітря буде, або дійсно сміття. Якщо вже так сталося, плівку доведеться повністю знімати. Це може за собою потягнути те, що вона потягнеться, і вже ви її не поклеїте. Хоча, по суті, якщо її спробувати зняти, ну там, скоріше за все, вже буде додаткове сміття, і це ви вже зіпсували її. Потрібно клеїти чітко, одним рухом, все правильно. Якби я просто не пояснював, не розмовляв, цього б не сталося. Поклеїли, віддали клієнту, все. Обов'язково показали, що бульбашки вийдуть, навіть якщо ви їх не поставили, цих бульбашок, але по краю може бути. І все, віддали клієнту, от і всі вам, от вся поклейка. Користуйтесь.